Дівчатка, також у нас у продажу є великий вибір форм для запікання із жаростійкого скла від торгівельної марки Simax. Це дуже відома торгівельна марка. Подивіться, сьогодні я вам покажу таку квадратну форму, така вона дуже важка, з такими ручками. Об'єм даної форми п'ять і два літра. Дивіться, зараз я вам її так покажу. Розміри форми тридцять шість і вісім на тридцять два сантиметра та висота сім з половиною сантиметрів. Також в наявності є така форма з об'ємом один і шість літрів. Кого зацікавила дана позиція, пишіть, будь ласка, в Дірект.